Завів коханку, дуже схожу на тебе. Не так, щоб зовні, але голос, звички, потреби абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа. Перед сном вона вголос рахує до 100. Дуже хоче відвідати всі європейські міста. Носить окуляри і суперстари. Коли ми сидимо в темноті, я цілую її зуби. Уявляю, ніби це ти. Обіймаю її ліктя, облизую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти, чи не ти це. Вона гнеться і стогне від дій моїх губ і рук, а я знаю наперед кожен її звук, кожен її рух. Довів коханку, дуже схожу на тебе, до того стану, коли вже нічого не треба. Вона лежить, трясеться, не може відкрити рота, а я сиджу з телефоном, дивлюся на твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку в базилиці Сакре-Кер, годуєш голубів десь на Монмарті, дивишся кабаре у якомусь театрі, пишеш юг на могилі Жулі Мішле. Або просто по набережній річки Сени йдеш під руку з коханцем, дуже схожим на мене. Він не має кота, він не вірить в Христа. Перед сном не рахує голос до 100. Дуже хоче відвідати всі європейські міста.